Всім привіт, пацики! Ну що ж, е, давно, давно, а і недавно я випустив відосик, так що він там неплохо. Дякую всім за лайки. Не забувайте за підписочку, хто новенький дивиться відосики, нажать кнопочку, це буде дуже приємно. Не забувайте про коменти, парни. Е, прикольно читати коментарі, жалко, що ви їх мало пишете. Буду дуже радий, якщо ви частіше будете їх писати, це прям буде круто. Цікаво кожного думку е, читати, <clears throat> дізнаватися, і, тому, і така тема. Ну що ж, я продовжую грати. Я скажу, така тема серйозна. Вкратце, доволі зараз невигодно знімати щось, щось робити, якісь обміни, ще щось. Ну, я потратив вкратце п'ятнадцять лямів на те, щоб сьогодні аби щось попробувати і аби воно щось дропнулося з цих обмінів і з цього всього. Тому довго затягувати не будемо. Поїхали. Багато чого є що зробити, тому саме буде цікаво. Поїхали по перше, по квестам. Квестам тут апака, ставив його ще вчора. Подивитися, не знаю, що тут поде. ЛЧ нічого інтересного, наверное. Іспанія, це за Реал. Ну, Фернандес, окей. Окей, окей, окей. Ну, двадцять наград за вход, і тоді <laughs> вже заберемо пак. Пошли в Центуріони. Що в Центуріонах? Давай со старта сюди. Ми собі поки що временно ЦПшничка заберемо. Зіко. Не знаю, чи ви забрали чи ні. Ну, быстренько. Забирається одна карточка. дев'яносто чотири неплохо. Кстати, я думав, що якщо ми заберемо одну, всі закриються. Ну, слава Богу, ні. Можна буде далі їх грати і відкривати. Так, далі. чотириста жетончиків. Пошли, відкриємо. Плюс я зробив трохи прокрути офлайні. Скажу так, получалось трошечки якихось там ресурсів, якихось там монеток, ігроків. Бля. Після цього обновлення, оце, я думаю, вас теж напрягає, що трошечки ігра почала тупить. Тому така тема. Ну, що зробиш, що є, то є. Так, що в нас? Оце напрягає, що постійно тебе викидає. Кстати, якщо я ще зроблю один, один, якщо получиться прокрут, це було б шикарно. Два гарантированих пака відкрити. вісімдесят вісім, дев'яносто сім, хоч і не продавашки, та ёб твою мать. Ну воно так жорстко напрягає оця тема, коли воно тебе на початок викидає. Слава Богу, що не на першу ветку викидає.
Що, игра обновилась? Ну так. Доволі жорстко, жорстко игра глючить. Так, вісімдесят дев'яносто два. Ну, взагалі, даже якщо випаде дев'яносто друга карточка, це було б прям шикарно. Ну, випадає вісімдесят перший Фред на обміни. Окей, окей, окей. Думав заработать, заработаєш то. Так, тут там ми серебра, бронзи налутаємо собі на продажу, на прокачку. Серебро — це хорошо. Так, ще два пака. Слава Богу, бо, блядь, напрягає оця тема, коли воно ви... Кстати, якщо щас прям фартане і дропнеться якийсь на старт, два гаранта відкриємо, це прям шикарно. Ну-ка. Давай, гра, завези. Не побачив? Ні, прикинь. От тут гади. Прям не завезли. Ну ладно. Як мінімум, гарант один є. вісімдесят, а, вісімдесят дев'ять дев'яносто сім. І це в паках вісімдесят вісім дев'яносто сім. Ну, пошли подивимося, що нам дадуть. Англія, П З. Та ти що, це прям читаємо. Прям яшники заскамили з цими ПЗшниками і тому подобною херньою. Так, ну що тут? Тут ще, кстати, да. Тут є, слава богу, тисячу рубінчиків. Нормально. Ми неплохо так. Ну, наступний раз точно відкриємо дев'яносто один дев'яносто сім і там далі будемо. Хоча, я щось думаю, випаде Різабал на Л П. Така в мене мисля є. Звісно, прям не знаю, чи часто, ну прям вони, там є певна кількість гравців, які прям дропаються дуже часто, парні. Ну прям нереально часто. Так, тут ми відкриємо ще один пак. Кстати, я не звернув увагу, чи ми дійшли до, до фініша ветки. Серебра насипало. Давай подивимось. Да, клас. вісімдесят сім дев'яносто сім. Продавашка. Давай побачимо, може, якийсь волкаутик. Що в нас тут? А давай за М Л С щось. Щось круте, що вратарь. Це Сомер. Якого рейт? вісімдесят п'ятого. Прям бомжа дали. Сам. О, Маскерано. Сюди. Більше радий Маскерано, чим чомусь іншому. Так. Що в нас тут? У нас тут серебро є. Ніфіга себе, воно стоїть триста тисяч. Фіга себе. Ви бачили таку тему? Серебро триста тисяч. Так, тут кучу всього ще треба посливати. Я нічого не продавав спецом. Тут закупився спецом. Дивіться, триста сімдесят одна тисяча серебро.
Прикинь, триста п'ятдесят дві тисячі. Серебро. Алло. Це рофл? Ну, треба буде, значить, перечекати по сто тисяч. Я про... знаю, що ну, те, що він триста. Ну, давай ще й Бейлі виставимо. Это круто. Это шикарно. Трошечки монеток назад вернемо. Ну що ж, так, М Л С ми пройшли, путь к фіналу ждем. Путь к фіналу ждем награды. Герої пройшли, це пройшли, це пройшли, це теж. Так, ну, що у нас дальше? Пошли до обмінів. Самого интересного це обміни, обміни. Я, конечно ж, залутав игроков. Все, що можна. Начнемо з вісімдесят сім дев'яносто сім. Дуже сильно надіюсь на ці обміни. Якщо чесно, прям дуже. Ну тут падає Л Ч, Аргентина, НАП, Мартінес, ні. вісімдесят сьомий? Ёб твою мать. І два. Ви, ви серйозно? Прям яшники, ви скурвили ігру, якщо чесно. Прям реально скурвили. По-іншому не назву. Прям обміни скурвили. Тут вся надія на обміни завжди була. А тут тобі падають прям бомжи. Ну прям жорсткі бомжи. вісімдесят сьомі. І ти прям розумієш, що і їх невигодно робити. Дивися, Різабала запихую. В майбутньому він мені дропнеться, парні, щоб ви знали. З пака дев'яносто один дев'яносто сім. Так, ну, обичне свічення, може хоч щось. П З, Ньюкасл, не Арсенал, а хто там? White, вісімдесят дев'ять. Да, да. Прям так, що геть не хочеться. Так, Фалькао ми оставимо, тоді ми пошли ще зробимо вот этих два обмінчика. Два, може три. Два. Нам, по принципі, два штуки треба. Два бомжа треба. Я розчарований з цих обмінів жорстко. Так, що у нас даже? Ну, давай ми зараз зробимо ці, побачимо, що ми далі будемо виконувати. Сбросить. Закидаємо. Чудово, всього хватає, окей. Поїхали. вісімдесят дев'ять дев'яносто сім. Прям. Ну, я все більше і більше не вірю в те, що тут звідси щось може дропнутися. І це в нас вісімдесят Тер'єр. І дев'яносто два Кіміндже. Вау. Круть. Ну, прикольно волка. Спочатку кидають бомжа, показують вам, а потім дають щось нормальне. Прикольно.
Так, Тоті, серйозно? Англія? П В, Сака. Сака дев'яносто два. Я хотів сказати дев'яносто три, потім передумав вкратце. І Вітіньо. Вітіньо. Ну, такое собі, якщо чесно, прям я розчарований. Давайте по факту скажемо. По поводу центуріонів. Я не знаю, чи в мене є. Давайте подивлюсь, що сюди запихується. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Якщо чесно, то по принципі нічого з цього не жалко, бо тому що вони все не продаваємо. Може, і зараз ми попробуємо. Я передивлюсь. Тут нема, щоб воно продавалося, щось інтересне. Вроде нічого дорогого не закинули. Поїхали. Почистимо трошки резерв і побачимо. А вдруг? А вдруг? Ну, дев'яносто третій зараз буде. Я так і знав. Не зря я його не сливав. Добро пожаловать назад, Фалькао. Хорошо, два Фалькао, може, в майбутньому заработаю. Ну прям на Фалькао в цьому буде обміні прям жорсткий фарт. Я в цьому переконаний. О, дивіться, ми ще цей обмін не зробили. Чудово. Давай. Хорошо. І по поводу тут аж. Треба буде двадцять п'ять обмінів зробити, парни. двадцять п'ять штучок. В надіжді на те, що може нам да щось додропнеться. Прям в надіжді. Є надія на те, що нам щось може завести тут. Не прям не, не вірю, звісно, но надія є. Побачимо. Я тут не дуже сильно закупався, тут вже те, що осталось, то побачимо. Ще й плюс Бразилія, Ц Ф Д, Нью-Йорк Сіті, це в нас що там таке? Вау! Хорош! Хорошо, это круто. Так, неплохо. дев'яностий на продажу. З рангами. Треба буде тільки закачати, розкупити і прокачати і продати. Так, Терамі. Вертається, продаємо, хорошо. Так, зимні джокери — це зразу шлак, який назад в обмін падає. Круто. Пошли ще подивимось, що в нас тут. Давай, ну. Це в нас Марес. А, ні, це вісімдесят п'ятий. Я, я, все. Все, все, я понял. десять потом. Що у нас? Та давай, давай, зробимо, давай. десятий, якраз вроді там пак, ще й квест відкриється, побачимо. Так, що це у нас таке? ЦОП. Крістал Пелас. вісімдесят дев'ятий. Фіга сі. Ще й рейтинг дали неплохо. Так, пошли заберем. Заберем, окей. Нас ще хватило тут, хоча я не розраховував, але тут падає шлак. <clears throat> Да.
Нічого хорошого. Зовсім нічого. Так, щось на ринку. Не знаю, що тут на ринку. О, продалися, бачили? чотириста тисяч. Два серебра, чотириста тисяч. Найс, круто. Серебро треба почекати буде. Те, що, те, що буде лишнє, все запихнув в обміни сюди. Побачимо. Тут буває щось додропається. Ну, хоч трошки плюс-мінус вертаємо назад свої ресурси. Чисто побачимо. Волкавтик, це в нас Алаба більше всього. Ну да. вісімдесят п'ятий. Ну ладно, на продажу. Все на продажу, бо тому що І, і серебро, конечно, продається, і ще багато чого. Ну, такое собі. Так, ну що ж, парні, такого ще в мене не було. Ні разу. Я не робив ні одне таке відкриття. Е, стопудово випаде Фалькао третій. Но тут є десять, дев'яносто, дев'яносто сім, більше надія на їх ігрок мікс версії, чим на Центуріона, якщо чесно. Тоді давай побачимо. Так, тут десять тисяч монеток. Да, не продавашки, ну потім я вам покажу, скільки я залутав з цього всього. Ну, Центуріон. Серйозно? Вище дев'яносто третього нічого нема? Чи ви все ж таки ставите превише їх? Я дуже сильно надіюсь, що там щось є вище. Якщо чесно, прям дуже. Бернардо Сілва! Сюда! Сюда! Стоунс! Ну, Рюдігер неплохо. Бернардо Сілва круть. дев'яносто шоста карточка, прям хорошо. Но я прям, чесно, прям знав, що випаде Фалькао. Прям сто процентів. сто процентів вірив. Так, що в команді? Резерв. Резерв. Звісно, я сюди можу поставити Зіко, він нічого не дасть нам в плюсі. Ну це все ще треба продати. Багато чого є. Прям багато. Фалькао геть троє. Треба розкачати, попродавати геть усе, подивитися, що де скільки залутати монеточок, і тоді вже буду орієнтуватися на все остальне. Що купляти. Так що, до скорої зустрічі, парні. Такий вийшов сьогодні відосик. Бернардо Сілва залетів дев'яносто шостий, прекрасно. Остається заработать монеточок, перепродати, докупити гравців, зробити їх всіх продаваємими, купити всіх героїв і зробити охрененну банду. Так що я дуже сильно сподіваюся, що в мене це вийде, тому всім до зустрічі!